Є заборгованість, немає тепла. Три бригади працівників комунального підприємства «Теплоенерго» щомісяця роблять обхід будинків Крюківського району, аби нагадати боржникам про несплачені рахунки. У деяких будинках заборгованість може складати і більше двохсот сімдесяти тисяч гривень.
Ми стоїмо біля будинку Манагарова десять. По оголошенню видно, що заборгованість цього будинку складає сто тридцять вісім тисяч. Це середня сума, примірно кожний будинок заборгував нам такі великі кошти. Тому ми прохаємо мешканців знайти можливість і сплатити свою заборгованість. На прикладі цього ж самого будинку, там є попереднє оголошення розклеєно нами, то на двадцять тисяч заборгованість зменшилась.
Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» сумлінно виконують свої зобов'язання та вчасно надають послуги з теплопостачання та гарячої води у будинки Кременчука. Тож наразі фахівці звертаються до мешканців правобережжя з проханням погасити заборгованість за надані послуги.
Для стабільної роботи нашого підприємства подачі теплової енергії у квартири кременчужан необхідно обігові кошти для проведення розрахунків за газ. Наближається зима, і нам хотілося б, щоб в квартирах кременчужан було тепло. А для цього необхідно нашим абонентам своєчасно розраховуватись за надані послуги. Дякуємо за розуміння і сподіваємось на погашення заборгованості та своєчасну оплату за спожиту послугу.
Пам'ятайте, що від своєчасної оплати поточних рахунків за спожиті тепло та гарячу воду напряму залежить процес проведення опалювального сезону. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.